Йоу, друзі, всім привіт! Ми знову повертаємося до симулятору запуску ракет. Цей режим мені настільки подобається, хоч його буду знімати і сто мільйонів разів. Я тут знову трохи, кстати, скіна поміняв, його буквально чуть-чуть змінив. Але це не важливо. Важливо те, що я минулій серії купив нову потужну ракету. Я на ній трошки політав, купив нову цю е, штуку, що сосає паливо. Вона дуже класно сосає паливо, це реально класно. І п'ять тисяч триста шістдесят палива ми назбирали. Тому знаєте що? Правильно. Переводимо його сюди. О, все, воно тут. Тепер йдемо сюди. Я впевнений, що ми долетимо все ж таки до нової локації. Так, чекайте, я просто заліз так неудобно зараз. Зараз і ланч. Зараз запуск буде. Зараз, зараз запустимо. Просто цей баг. О, все.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Опа. Все, запускаємо. Все, летим, ми летимо. Дивіться, як красиво. Але вони не розуміють, чому я лежу. Чому розробники цієї гри не можуть зробити так, щоб залізти всередину ракети, я не розумію. Я маю тут лежати. Ну це не має значення, адже ми вже пролітаємо першу локацію, вже дуже давно другу пролітаємо. І ми летимо далі. Нас палива швидкість більше, вже тридцять п'ять кілометрів на годину. І там дивився нові ракети. І знаєте що? Там є така ж сама ракета за десять тисяч, тільки вона дає плюс п'ять кілометрів. Тобто вона вже буде летіти зі швидкістю сорок кілометрів. А, ну, я сенсу тут великого не бачу, бо вони виглядають однаково. І все, і так далі. І треба вже купляти за двадцять тисяч. За двадцять тисяч там вже дуже прикольна ракета. Зараз нас там... Ми вже пролетіли цю локацію. Зараз треба і летим далі. Ох, летим, летим, бачимо ту локацію, яку ми теж вже колись е, бачили, вже були на ній колись. І нам треба полетіти ще далі. А нас, кстати, паливо багато ще є. І ми, думаю, та локація постійно так не провантажується. От, ми вже отут. От, ми вже піднімаємося. І нам треба до наступної локації ще. Чи тут ми були? А, да, це з вуликами, напевно, тими з бджолами. Да, то з бджолами, і нам треба ще вище. І надіюсь, нам палива вистачить. Хоча, я думаю, вистачить. Так от ми вже долітаємо, ми дійсно долітаємо! Вау! Тільки тут бувають такі баги з камери, о, от просто так баги бувають. Все, піднімаємося, і що це тут? Я не дуже зрозумів. Е, ти щось, ти там щось горить? А далі що? Далі нам до локації далеко чи ні?
Ага, да, далеко. Нам треба десь тоді вже буде десь вісім тисяч палива, але ми вже дістались до нової локації, стрибуємо звідси. Міг реально я вже взяти е, вже сім тисяч палива чи вісім, щоб долетіти туди. Так. А, там червона штука така. Так, що тут пише? Ем, тут що треба робити? Збирати ті штуки? Я щось не поняв. Да, треба збирати ці штуки. Да, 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 да. Я правильно переклав, я правильно переклав. Мені треба збирати ці штуки. Все, збираємо, збираємо. Треба такі штучок двадцять там писало. Добре, це безпроблемно. Я бачу, вони тут спавняться. І це взагалі буде не проблемно. Там ще щось горить. Бачите, там якась щось метеорит горить, чи щось таке. Отут ще діаманти. Прикол. Так, дев'ять. Тут десять. одинадцять. Оп-оп. дванадцять. тринадцять. чотирнадцять. п'ятнадцять. Опа. шістнадцять. сімнадцять. вісімнадцять. дев'ятнадцять. двадцять. Ем, а ця штука ж червона, а ну-ка. Я надіюсь, я не умру. Давайте з тої сторони підійдемо. Я надіюсь, я не умру зараз, да? Я не вмер. Вау. Бачите, все ж таки я правильно переклав. І просто зараз нажмемо одну кнопочку. Так. Ну, мене тут вітають, як обично, бо я долетів. І сто гемів, да? І ми виходимо звідси, да? Да, ми вийшли. І зараз спустимося вниз і купимо собі новенького помічника. Зараз купимо собі крутого нового помічника. Зараз. Все, оп. Дивіться, яка атмосфера прикольна. Там реально як земля. От ба... Ой, ух, йо! Там ракету ви бачили, летіли, я з нею зіткнувся. Да уж. Наступний раз наша мета на це відео долетіти ще до наступнішої локації. Там десь треба вже буде палива вісім тисяч. Я це обов'язково зроблю, але перед цим куплю помічника і нову ракету. А хоча треба буде десь десять тисяч, бо та ракета буде більше смоктати палива уже. Ух йо! Ви бачите, як він стрибнув? Я взагалі у хмарах. <laughs> Я взагалі на землі був. Обалдеть. Так, ну два. Е, нам сюди поки не треба, я лише недавно купив новішу, кстати, за десять тисяч, бо я літав там трохи. І зараз нам треба купити, купити, де те? А, воно то. Добре, все, йдемо, купляємо, купляємо. Біжим, біжим. Так от купляємо, buy.
Все, купили. Окей, ми купили собі помічника. І тепер я буду збирати вісім тисяч палива. А це для вас буде як одна секунда. Кстати, поки в мене не було шість хвилин, то мої помічники не збирали сімсот палива. Ну вони красавчики, бачите, не даремно я їх купляю. Вау, дивіться, як виглядає ракета за двадцять тисяч. А наступне скільки буде коштувати? п'ятдесят тисяч? Ну ладно, це теж дуже прикольно. Вау. Просто мені навіть зі сторони дуже цікаво глянути. От там вона. Фух, було реально складно, не збирав вісім тисяч двісті палива. Тепер давайте... Там ніхто з наших не летить? А ні, летить, летять красавчики. Давайте почекаємо, поки вони ще паливо викинуть. Буде вже вісім тисяч триста. Зараз, давай, давай, красавчик, красавчик. А там третій. Просто у мене три є. А третій поки збирає. Добре, ми поки це все перекидуємо. Так, перекинули. Тепер сюди. Ну, чесно кажучи, не знаю, як буду сюди залазити, бо, ну, дивіться, як це високо. Давайте хоча б попробуємо, як саме. Опа. А ні, реально, якось залізти реально, але треба потрудитись реально, щоб залізти на цю махи. Ага, все, я поняв, треба двойним стрибком, все поняв. Тепер давайте вже запустимо. Давай, запускаємо. Той чувак щось мутить, мені взагалі не подобається. Що ти? А, він хоче замість мене полетіти. Я поняв. Коротше, чувак на отказ. Він хоче, коротше, зі мною захотів полетіти. Е- і ми так от, коротше, летим. Отак от. <laughs> Прикольно це все виглядає. От, от, ми так от, він там от сидить. Ми отак от е, летим разом, командно летим. І ми чим далі наближаємося до новіших локацій. Так, ми наближаємося до тої багової локації, локації, що пости-, постійно у мене погано провантажується. А я, здається, знаю, чому він хоче зі мною летіти. Напевно, він або мій підписник, або він просто хоче забрати ці всі призи, там геми, то все і так далі. І от і все. Давайте спитаємося, чи підписник. Ти.
Ну, і зараз, напевно, да, він підписник, або він просто хоче залутати ці всі геми і так далі, бо там реально високо дуже круті геми, призи, то все і так далі. Так, ми цю локацію пролетіли вже, але далі, далі до локації, то я не знаю, чи ми долетимо. Да, долетим, напевно. Не, це не точно, я не знаю. Давай, Артем, жми тапок в пол, жми, жми. Твоя ракета летить сорок п'ять кілометрів на годину, це дуже мало. Постав газ якийсь там, не знаю. На максимум лети, давай, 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 давай. Да, ми долітаємо, фух. А то я вже дійсно розпереживався, бо я так довго збирав і, можливо, би не вистачило. Обалдеть, а як це проходити? Ну, долітаємо далі, далі ми вже долітаємо. Ми далі вже не долітаємо. Так, то що тут треба робити? Він по всіх бігає. А, напевно, треба зелену кнопку нажати, чи що, щось таке. Ну, давай, забираємо. Так. Ем... сто гемів, друзі. Ой. А, він мені допоміг. Ну, йому велике дякую. Звісно, він щось тут клацав. Напевно, треба йому якось допомогти зараз, бо він мені допоміг відкрити. У мене, кстати, на що ці сорок п'ять тисяч. І, ну, можна вже купити багато чого. Е, багато чого вже можна. Опа. Спускаємося вниз, нам сенсу вниз немає спускатися. Він там, він там лишається, хай буде, а ми йдемо купляти багато чого новішого. Віяу, ми взагалі долі... Е, ви бачите? Я взагалі до другої локації долетів. <laughs> Прикол! Ми взагалі до якогось новачка перелетіли в гості. Але зараз нам, нам, нам не до цього. Нам зараз треба купити серйозні штуки, щоб Артем з цією улибкою був не просто так. Щоб Артем вже міг летіти до далеких небес. Ну, як небес, до далекого невідомого космосу. Давайте за двадцять тисяч тут щось виберемо. Угу, п'ять тисяч, десять. За двадцять тисяч купляємо таку штуку. Бакпак тепер у нас нормальний вже. О, диви, диви, який прикол, прикольно. Так, і зараз йдемо купляти новий штук, нову штучку, щоб сосала паливо.
Так, нам треба купити щось краще. У мене лишається двадцять п'ять тисяч, надіюсь, вистачить на кращу модельку. А наступне скільки? п'ятдесят тисяч. Ну добре, беремо вже цю. Buy. Все. Ура! Ми прокачались вже реально достатньо потужно. У нас вже потужна ракета, у нас вже потужна е, штука, що сосає паливо, у нас вже потужна, потужний бакпак. Ну, друзі, якщо вам сподобалася ця серія, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал. Ну і до зустрічі!